Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни і методи ведення війни Російською Федерацією будемо говорити з нашим гостем Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення, героям слава.
Друзі, вас також вітаю і закликаю підтримати наш ютуб канал своєю вподобайкою. Підпишіться на нас. Зараз складні часи, потрібно якось об'єднувати свої зусилля, єднатися. Тож, будь ласка, давайте зробимо це все у нашій родині «Фокус». Ну і про дзвоники, коментарі також не забувайте, це також завжди приємно бачити під нашими відео. Ми розпочинаємо. Пане Іване, десятого травня розпочалась така масована атака Російської Федерації на півночі нашої держави, на рубежах і на кордоні із Харківщиною, із території Російської Федерації посунули окупанти. Все це сталося вночі, в ніч проти цього п'ятничного дня, так? Різні повідомлення зараз у мережах. Ми, звісно ж, в першу чергу спираємось на офіційні джерела і так далі. Але от дуже цікавий метод ведення цієї війни окупантами, дуже схоже на те, що було на початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року. Дуже багато повідомлень фейкових, ми розуміємо. Що у вас, яка у вас є інформація, наскільки там складно і чи є можливості зараз у росіян дійти до Харкова? Ці плани вони собі поставили, як ми розуміємо, зараз.
Так, дивіться, ну ми оперуємо дуже обмежену кількість інформації, ми не розганяємо плітки, ми не розганяємо якісь інсайди, телеграм-канали, щось таке інше. Що у нас зараз є? Є спроби прориву росіян. Це не, ну, не класичне, що там безліч техніки пішло, а, там авіація. Так, вночі гатили авіацію, так, вкидали фаби, так, були системи залпового вогню вночі, але пішли диверсійно-розвідувальні групи. Тобто це невеликі групи людей озброєні. Їхня мета яка? Зайти вглиб, зробити диверсію, роз, розвідати і там далі вже залежить від ситуації, або закріпитися і чекати на допомогу, або вертатися назад. Вже в мережі є світлини про те, що декілька цих ДРГшників повністю в нуль, обнулили їх на нашій території, все вони вбиті. Є світлини знищеної, принаймні, мінімум три одиниці техніки важкої знищено нашими військовими. Президент каже, що більш-менш все контрольовано, але ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, пише, що так, там знали, так, розуміли, але питання, чому не втримали, чому втратили десять квадратних кілометрів території України, дали росіянам можливість створити плацдарм, то була така собі сіра зона. Звісно, зараз поки що інформації багато немає. Ще раз, є офіційна складова, що відбили, Наші військові дають відсіч, росіяни несуть втрати. В той же час росіяни активно, ну це майже нічого не сказати активно, вони просто розстрілюють інформаційний простір про те, що там, ну, умовно, перша гвардійська авіаційна група просувається. Тобто вони дійсно на інформаційному фронті намагаються створити враження, що все, оце ось два нуль наступ або три нуль і все, треба тікати, плюс на додачу погрози, це, можливо, не погрози, такі ультиматуми, як це було в, за часи нацистської Німеччини, коли німці там, русский Иван, сдавайся, иди в плен, там, тебя ждет, там, тра-та-та. От так само росіяни закидують українські офіцери, здавайтеся, Зеленський нелегітимний, завтра буде пізно вже, останній шанс, давайте разом будувати нову Україну. Тобто, ну, повна маячня, але вони вкидають. Тепер по людях. Це, ця інформація дуже така, ну, ще раз, дуже неверифікована, тому ми на неї спираємося тільки так, для загального розуміння, бо насправді ми не знаємо, що там відбувається. І так, є три е, області Російської Федерації, звідки може бути велика загроза. Перша – Брянськ, Курськ, Білгород. Ну, Брянськ, Курськ, Білгород, Білгород – це вже Харків пішов. Харківщина. Орієнтовно, е, Брянськ вісім тисяч військових стоїть російських, це орієнтовно вісім-десять. Курськ вісім-десять тисяч, Білгород орієнтовно тридцять тисяч. Всього, всього, ну, ще раз, це не дуже верифіковано, але приблизно п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Не факт, що всі п'ятдесят тисяч стоять з автоматами, з рушницями, з кулеметами, бо є війська допоміжні, є там адміністративна, є поліцейські, є блокпости. Тобто, ну, не означає, що всі п'ятдесят будуть заходити. Є, є, господі, шпиталі, є е, годівничка, хотів сказати, там, де їх годують. Тобто, ну, велика кількість людей займається адмі-, адмінфункціями. Е, Називається там чотириста танків, тобто сила, ну, начебто і велика, але в той же час поки що дуже обмежена таки, така спроба зайти на територію Харківської області. Що мають на меті? Ну, звісно, це не захопити Харків, це так гучно сказано. Є мета знищити Харків, бо Харків можна захопити тільки тоді, коли він повністю в нуль знищений. Вони намагаються скористувати, скористатися можливістю, поки немає в Україні цих снарядів, боєприпасів, і це буде такий повзучий наступ. Вони зайшли, вони окопалися, і українці будуть змушені починати контрнаступ, ресурсу цього немає. Тобто ось така у них мета є.
Чи це працює, в принципі, пане Іване? Чи доводиться зараз, наприклад, свої резерви, свої якісь кількості особового складу перекидати українській стороні, за вашими даними, для того, аби заткнути оцю от умовну дірку, хоча дірки, як ми розуміємо, немає, на Харківщині?
Ну, дір, ну, дірочка, дірочка, це так можна недоречно казати. Ну, є просування росіян. От Юрій Бутусов каже про десять квадратних кілометрів. Він, до речі, кому буде цікаво, ввечері вийде на стрім і розкаже більш детально, що там відбувається. Бо він в темі, в матеріалі, він безпосередньо знаходиться на лінії розмежування. Можливо, не, не саме там, але в нього є безпосередньо контакти з людьми, і він такий рупор інформації про те, що відбувається безпосередньо з перших рук. А, я знаю, що відправляють додаткові сили на, ну, скажімо так, майже в тому напрямку, є і Нацгвардія, є і Збройні сили, є там десь ротаційні моменти. Тобто, ну, зрозуміло, що наші військові, ну, верніше, наше командування бачило цю загрозу, повідомлялося, але ми з вами про це говорили, що, не хочу говорити дивно, не було в мережі забито, як це було напередодні вторгнення в двадцять другому році, безлічу світлин супутникових знімків цієї території. Бо згадайте, коли Росія, коли росіяни тоді готували свій наступ, західні журналісти постійно замовляли знімки, знімки супутникові тієї території, там можна було показувати в, в розвитку. Там от було п'ять наметів, стало п'ятдесят наметів, було сто танків, стало тисяча танків, тобто зростання. Плюс було багато такої open source intelligence, розвідка з відкритих джерел, коли російські вояки, вони там розміщуються, зміщувалися на кордоні, там знімали фото, робили, відео робили, геолокації виставляли ВКонтакті, і потім, ну, журналісти там, ага, дивилися, ми бачимо там умовно там тридцять п'ятий там окремо штурмовий загін, там Бурятія, о, цікаво. Зараз такого валу інформації не було. Тут два такі сценарії, я собі бачу, два висновки. Перший. Росіяни витягнули уроки з попередніх періодів, вони нічого не виставляють в мережу, або маскування в них було просто ідеально, не побачили. Або, по-друге, можливо, вони були настільки розрізнені, настільки не згруповані, в одну кучку їх не стягнули, і що, ну, західні розвідники, західні журналісти просто, ну, не змогли ідентифікувати. Тут, тут вони стоять, тут не готуються наступати, чи просто от вони зібралися, невеличка така кучка, і щось вони тут роблять.
Пане Іване, я от щойно згадав повідомлення наших військових стосовно скупчення трьох батальйонів кадирівських військ на кордоні із Сумщиною. Ось буквально вже на початку травня, якщо не помиляюся, були повідомлення такого характеру, що стосується не лише Харківщини, а от Чернігівщини і Сумщини. Чи варто очікувати якихось провокацій там, на вашу думку?
Ну, три батальйони, це ми знали, що їх відправляють, е, кадирівців. Вони там, вони знаходилися в Білгородській області. Їхня мета була протидіяти можливому просуванню ер де ка, Легіон Свобода Росія. Тобто такі загороджувальні загони, Да, загороджувальний загон, де вони стоять на кордоні і от повинні щось там зробити. Про провокації на інших напрямках, ну, Сумщина також у фокусі уваги росіян, Д Р Г там регулярно заходили, просто не хочу говорити як до себе додому, але регулярно заходили. На жаль, були там і втрати серед наших цивільних, які стали безпосередніми свідками проходу о, російських Д Р Г. Просто свідок, і Д Р Г їх знищувало, щоб не розказали працівникам С Б У або Нацполіції, або військовим, скільки їх було, як озброєні, прикмети, звідки і куди йшли, щоб не можна було ідентифікувати е, місце там, ночлежки, льошки, де вони знаходяться, це в лісі або якась окрема хата в декому селищі, куди вони заходять, де їх зустрічають, обігрівають, годують. То, ну, ще раз, Сумщина – це таке місце, де їх було дуже багато раніше.
Ну, а що стосується Чернігівщини і Сумщини, ну, в перспективі варто чогось очікувати, так розумію. Чи буде на тому самому рівні це продовжуватись?
Ну, ну, ми не знаємо, ще раз, ми не знаємо задуму росіян, ми не знаємо їхні можливості. Звісно, вони б хотіли там і Київ в облогу взяти, і до і Харків взяти, і Одесу взяти. До речі, чому Харків і Одеса, чому в них так от, хотів нецензурно сказати, не спиться їм з приводу Харкова та Одеси, це намагання отримати сатисфакцію за події десятилітньої давнини, коли Харків та Одеса встояли під натиском того руського міра, отої зарази зсередини, коли, навіть згадайте, на Харківській, здається, обладміністрації якийсь покидьок все ж таки зміг вивесити російський триколор, вони там дуже з цього хизувалися, його потім зняли, Харків втримали. На жаль, Луганськ, Донецьк ні, Харків втримали і втримали Одесу, спалили стяг російського цього угруповання в будинку профсоюзів чи профспілок, не знаю, як правильно.
Так, так, профспілок, профспілок.
Росіяни, вони взагалі, от у них є там якась ерекція на цю тему. Ми повернемося до Одеси, ми там проведемо суд над всіма націоналістами саме в будинку профспілок. Що ж таке? От я розумію, що це їм треба сатисфакція. У них, ще раз, не спиться саме через те, що не змогли тоді захопити ці два регіони, і ось хочуть повернути їх. Ну, спочатку зруйнувати, а потім повернути.
Пане Іване, от стосовно бажань Російської Федерації і їхніх амбіцій стосовно нашого Києва, так, ви зазначили, нікуди вони не поділися, і в цьому зв'язку повідомлення від нашого генерала Павлюка. Збройні сили України готують десять нових бригад, частина з яких буде розгорнута для захисту Києва. Про що говорить ось ця от теза, так, це повідомлення, чи потрібно готуватися до оборони Києва і як швидко сюди можуть дістатися окупанти? І найголовніше, найголовніше, що і також артикулює Павлюк, як ми розуміємо, зараз головна проблема, за його словами, це нестача техніки, а не людей.
З технікою проблеми, з озброєнням є проблеми. Е, дивіться, було багато повідомлень про те, що північний кордон, він вже захищений, і я навіть називав, я ретранслював, ну, треба визнати, М, Дані офіційні, бо все, все, що стосується оборони, це така дуже чутлива історія, а там п'ятсот тисяч мін називали, і там все закопано, все зарито, але останнім часом, на жаль, от йдуть повідомлення від наших військових про те, що не на всіх напрямках північного кордону в, не, в нас так класно, як це було показано, як це було в, м, в офіційній хроніці, на світлинах. Є місця, де, м, ну, не, не, не робиться, не робляться фортифікаційні споруди, або робляться дуже погано і на-, і не можуть зрозуміти, чи це грошей не вистачає, чи це якесь самодурство, що та все нормально, нічого там не вже не буде. Тобто, ще раз, є місця, де ок, все зроблено, і вони видно, їх видно було, їх, а, постійно показували в хроніці, а є місця, де, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже-дуже погано. І, до речі, знову повертаючись до Юрія Бутусова, він теж постійно це звертає увагу, що є, на жаль, місцями такі речі, як намагання кинути пил в очі, що вау, у нас все клас, все супер, а коли повертаєшся, не знаю, в сторону, там декілька десят кілометрів в сторону, то ситуація набагато гірша, ніж вона була раніше офіційно озвучена.
Справді, напевно, що не покажуть таких от непідготовлених ділянок на кордоні із Київщиною, так, але пам'ятаємо, що підготовлені ділянки дуже часто публікувалися в телеграм-каналах на той час відповідальних за цю роботу осіб, у, які носили піксель зе ес у. Не буду називати ім'я цього офіцера, але зараз він не виконує свою роботу, наскільки я знаю. Добре, будемо стежити за цим всім, пане Іване, але от іще цікава штука до вас, як до екс-співробітника Служби безпеки України, питання стосовно цієї події із літаком над Україною. У нас же ж тут безльотна зона, так?
Мгм.
З'явилось повідомлення Flight Radar, повідомляє про те, що через Україну летів пасажирський літак Боїнг сімсот сімдесят сім, рейс Москва-Анталія, Російська Федерація, Туреччина. Він зайшов у наш повітряний простір в Харківській області у напрямку Бахмута. Пишуть, можливо, збої в радарі, але все ж таки, якщо правда, як це взагалі можна трактувати, пане Іване?
Я думаю, ні. Я думаю, збої, максимальні збої, бо такі речі вже відбувалися, такі речі вже були. Е, жоден притомний, там взагалі ніхто не полетить в напрямку України, навіть в ря-, напрямку Львівської області, маю на увазі міжнародні компанії, всі чудово розуміють, що, ну, навіть так, е, я от наскільки спілкуюся з європейцями, в-, по деяких моментах вони взагалі, вони, їм, їм здається, що коли ти перетинаєш кордон, е, з Україною, от з, з Польщі, не знаю, з Угорщини, то все, отут одразу стрільба, тут як в кіно, там, там палає, там автівки згорівші, ну, ти, ти поясниш, ні, це там, на фронті. Ні, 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 я, мені казали, що у вас тут все палає, просто що у вас там, е, жебраки всюди, у вас там, е, трупи валяються. Ні, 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 ну, ну такого немає. Тобто я, я до чого веду, що навіть якщо уявити собі, що якась авіакомпанія каже, а ми тут зріжемо навпростець, ми тут, тут, тут зекономимо паливо, Я думаю, що ну сто відсотків ні, ніхто б не полетів, бо всі знають, що велика насиченість систем протиповітряної оборони, систем радіоелектронної боротьби. Тобто я більше, не дуже більше, я впевнений сто відсотків, що була якась помилка в роботі сервісу, щось неправильно було визначено.
Ну і трагічна доля рейсу ем ейч сімнадцять не дасть збрехати також свого часу.
Так.
Якщо ще на початку російсько-української війни це все відбулося, на жаль, ця трагедія сталася, то що вже говорити про нинішній час. Ну і якщо говорити про літаки, наостанок, пане Іване, перші еф шістнадцять з'являться в Україні протягом декількох е, тижнів. Їх е, передадуть до е, початку липня, про це повідомляє видання The Standard. Хто саме буде постачальником саме цих перших партій винищувачів еф шістнадцять, невідомо, не повідомляється, але наскільки вони стануть геймченджерами? Я знаю, що і пан генерал Залужний заявляв, що сильно не змінить ситуацію на полі бою, і багато інших аналітиків і так далі. Але все ж таки, от зброя, яку давно очікуємо, і зброя, яка зараз буде дуже принагідна, на певних коротких, нехай, можливо, ділянках фронту зможуть зробити погоду нам хорошу.
Так, сто відсотків. На коротких ділянках, на певному горизонті подій вони зроблять погоду. Залежить, звісно, ще від майстерності нашого екіпажу, ну, пілотів. Звісно, там у кожного там різна підготовка буде, ну, стандартизована, але тим не менш, ну, у кого є більше досвіду життєвого, це теж буде впливати. Плюс, які ракети будуть, яке озброєння буде до цих ракет. Що дешеве щось, то воно, ну, не точно вже буде. Ну, не точно, я маю на увазі, і дальність, і радіус дії буде не дуже. Якщо коштовно, то можна там за сто, за сто шістдесят кілометрів знищувати російську авіацію. А, за що хвилюються росіяни дуже сильно? Вони хвилюються за, ну, по, по, по кількості ні, вони кажуть, що для цих літаків свого часу під час холодної війни було створено багато різних боєприпасів, які лежать в різних складах, в різних країнах, і там є термін придатності вже приходить, що українські пілоти будуть використовувати тактику, не будуть влізати в повітряні бої, догфайт, як це Друга світова, коли один літак за іншим, ці стрільби, ні, вони будуть залітати якомога далі, відстрілювати свій боєкомплект по наземних позиціях, по літаках, по радарах, і потім назад тікати. Звісно, що у росіян є ідея фікс їх знищити. Що росіяни, ще раз, з них, з від них іде інформація, вони торгуються за кількість. За їхніми розрахунками, що якщо у України буде п'ятдесят-сімдесят літаків, буде, нецензурно знову хотів сказати, буде погано. Вони кажуть, нічого доброго з цього не буде. Але ще раз, це а, російські джерела, ми їх сприймаємо дуже обережно, бо там також може бути дезінформація. Ну, звісно, ще раз, останнє кажу, відкривається сезон полювання в, за літаками на моменті їх зльоту, на моменті підльоту, на моменті заходу, повернення, плюс, звісно, Є бажання знищити їх безпосередньо на місці базування балістикою. І росіяни зараз гадають, чи буде це Польща, де вони будуть базуватися, чи буде це Румунія, чи буде це Молдова. Ніхто не знає.
Будемо за цим стежити дуже уважно, тому що дійсно очікуємо прибуття перших літаків такого типу, а там буде більше і буде гарячіше. Будемо очікувати від вас також коментарів з цього приводу, пане Іване, тому не говоримо прощавайте, а кажемо до побачення вам. Дякуємо за те, що долучилися.
Дякую, дякую, пане.
Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. І дякую нашим друзям-глядачам за те, що також долучаються, за те, що залишаєте свої вподобайки, коментарі пишете, підписуєтесь і залишайте дзвоники. Будьте в фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі з вами у наступних відео.